Всім привіт! Сьогодні будемо встановлювати форсунки на двигун ом 604. Ось наш двигун. Ось є шайба під форсунку. Колодязь ось чистий. Кидаємо її туди. Дивимося, щоб вона була цими пазиками до верху. Вона вже стала в нас так, як їй не треба стати. Зараз ми її перевернемо. Ось я її перевернув, це в мене друга шайба. Ось цим має дивитися до форсунки. Ось вона вже встановлена. Ось там. Ось наша форсунка. Затягуємо від руки. Все, вона вперлась. Ось є саморобний ключ. Ключ можна купити, такий ключ. Не потрібно буде знімати клапанну кришку. Але я її собі ще якби не придбав. Я думаю, що тим ключом я, можливо, і не відкручу, бо вони дуже сильно можуть бути затягнуті, можна поламати ці колодязі. Ось отут може бути тріщина. Ось тут так тріскають вони. То краще знімати клапанну кришку, це не настільки довго, ну краще знімати і відкручувати таким ключем. Підписуємося на канал і ставимо лайки.